З Н О стартувало перший тест з української мови і літератури. До пунктів оцінювання учасники збиралися заздалегідь. Поліцейські перевіряли, аби вони не пронесли заборонені предмети, як, зокрема, от електронні пристрої. На п'ятдесят вісім завдань випускникам давали три години. Чи важким було тестування цього року, дізнавалася Олександра Башкатова.
До початку З Н О ще декілька годин, а на подвір'ї цього ліцею вже людно. Хтось із учнів ще намагається повторити матеріал, а хтось упевнений у своїх знаннях. Група підтримки, матусі та класні керівники хвилюються навіть більше за дітей.
Нервничают, разморенные, и сейчас вот они зайдут. Вот этот момент, конечно, да. Вот, ну, это нюансы. А по поводу самого З Н О, конечно, подготовка сильная, все дети готовятся.
Готовилась очень усердно, как говорится, с сентября месяца и до, до сегодняшнего дня.
К украинскому я вообще не готовилась, потому что я уверена в своих знаниях. Это очень интересно, я так скажу. Я раньше думала, что З Н О – это как лишний напряг такой, но, с другой стороны, это такой опыт, который, э, ну, он как бы развивает чувство ответственности и силу воли.
За годину до початку абітурієнтів починають пропускати в клас, перевіряють документи, паспорт, сертифікат З Н О та запрошення і проводять інструктаж. Наприклад, якщо школяра побачать з телефоном, його одразу відсторонять. Для цього є поліцейський з металошукачем. Крім того, цьогоріч перевіряти анкети буде не один викладач, а двоє, і контролюватиме їх третій.
Для чого вам ця обкладинка? А це що? В особисті речі, будь ласка, складіть. Друге питання теж немало важливе. Перед початком З Н О свої мобільні телефони, я сподіваюся, вони лежать в особистих речах.
На складання тесту в абітурієнтів є сто вісімдесят хвилин. За цей час вони мають вирішити п'ятдесят вісім питань та написати власне висловлювання. Максимальна кількість балів, яку може отримати випускник – сто чотири бали.
Сложнее всего для меня укрлит было. Ну, а укрмова вообще там задания легкие, проблем не вызывали.
Эмоции, конечно, очень сильно зашкаливают, потому что, когда мы зашли, я открываю эту тетрадь, и я смотрю, что я, оказывается, ничего не знаю.
Тема цьогорічного власного висловлювання – чи потрібно відповідати добром на зло. Абітурієнти кажуть, прикладів на задану тему можна знайти багато і в літературі, і в повсякденному житті.
Взяла приклад з повісті «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського. Приклад Марічки та Іванка. Вона його пригостила цукеркою, і між ними зав'язалася дружба.
Сочинение было на тему, как себя вести, если ты столкнулся с хамством в нашем окружении, вот в современном обществе. Ну, если подумать, то можно нормально написать.
Результат випускникам шкіл зарахують як оцінку державної підсумкової атестації. Для участі в З Н О цього року зареєструвалося більш як двісті сорок тисяч осіб, з них понад сімсот з непідконтрольних Україні територій. Загальна кількість предметів залишається без змін. З обов'язкових – це українська мова та література, історія України або ж математика. Ще можна здати на вибір дві з цих дисциплін – біологію, географію, фізику, хімію, англійську, німецьку, французьку, іспанську та російську мови. Олександра Башкатова, Юрій Анісімов. Новини на Першому.